Знаєте, я з самого початку зайду з козирів. MRAP MaxxPro витримав пряме влучання з російського танка в борт, а потім в інший прилетіло з ПТУРа. Ви не повірите, але весь екіпаж вижив. Це одне з найбільш показових відео. Проте, коли я готувався до свого ролику, то дуже часто зустрічав гарно підбитих MaxxPro, де, не дивлячись на пошкодження, всі вціліли. Думаю, що вони заслуговують на повагу не менше, ніж танки Challenger 2, і їх вже стоїть на озброєнні ЗСУ 200 штук. Почну з історії. В США ще до MaxxPro були MRAP-броньовики, наприклад, реально круті Cougar, які, до речі, є в ЗСУ, і про яких я розповів відео, що зараз буде в підказці. Але передумовою до створення mrap MaxxPro була трагічна загибель американських військових під час проведення бойових дій в Іраку та Афганістані. Там почали використовувати сильніші саморобні вибухові пристрої, що призвело до більших втрат серед військових. Тому в 2006 році було оголошено конкурс на побудову mrap із захистом проти цих загроз. У березні 2007-го два прототипи MaxxPro пройшли випробування, що стало початком виробництва нових машин. До літа цього ж року замовлення на виготовлення mrap становило 1200 одиниць категорії захисту STANAG 4569 Level 1. Пізніше його збільшили до 4071 машини загальною вартістю 2,7 мільярда доларів. У вересні 2012 року компанія Navistar отримала замовлення на модернізацію понад 2300 машин до версії MaxxPro ISS вартістю 282 мільйона доларів. Це дало можливість встановити нову незалежну підвіску Diamond Extreme Mobility, що є дешевшим за купівлю нових машин. І тепер дуже цікава штука. З 9 тисяч MaxxPro, куплених у 2007-2011 роках, через скорочення бюджету армія США планує залишити близько 3000 машин. Нагадаю, що в Україні вже є 200 таких броньовиків, плюс британський mrap, плюс австралійські, плюс інші американські подібні авто. Перейдемо до основних характеристик. Довжина тут в районі 7 метрів, при тому, що ширина в 2,5, а висота 3. Вага тут біля 14 тонн. Щодо двигуна, то в International maxxpro стоїть 9,3-літрова версія MaxxForce D9 3i6i6 потужністю в 375 коняк та обертаючим моментом 1965 ньютонів на метр. І досягається він вже при 1300 обертів на хвилину. Також тут стоїть автоматична п'ятиступінчата КП Allison 3000. На рахунок екіпажу, то він тут розподіляється за схемою 3+7, де є водій, командир та стрілок і 7 чоловік десанту. І ще він може переїхати стінку висотою в 0,35 метра. До речі, готуючись до відео, я бачу дуже багато цікавих військових матеріалів. Патрони всіх рівнів отримали доступ до дуже багатьох цікавинок, які публікуються щоденно. Велика подяка всім спонсорам, це реально допомагає. А якщо ви також хочете підтримати канал фінансово, то всі реквізити будуть в описі. Щодо броні, то тут є дві основні версії. Старіше авто — це STANAG 4569 Level 1.
А це забезпечує захист від патронів 7,62 мм на відстані 30 метрів при швидкості 833 метри на секунду. Також від 5,56 на 45 мм. Щодо артилерії, то MaxxPro захищає від 155 мм фугасів на відстані 100 метрів. Але протимінний захист тут рівня 2А2Б Станаг 4569 Level 2, а це міни 6-7 кг. Проте відео про Cougar я казав, що той може витримати біля 10 кг. Щось мені здається, що Пентагон замовчує реальні характеристики. Проте існує ще версія, яка цілковито належить до класу Станаг 4569 Level 2. А це захист від бронебійно-запалювального патрона 7,62 мм з дистанції 30 метрів при швидкості в 700 метрів на секунду. Захист від 155 мм фугасів на відстані 80 метрів і мін до 7 кг. Але чекайте, цей MaxxPro витримав танка і ПТУРа. Так, можливо, танк лупанув фугасом, але все ж, фугас не фугас, це 125 мм калібр. Щось це слабко в'яжеться з захистом від 7,62. Тут хіба що може бути така штука, що до нього було приварено решітки, які нейтралізували енергію ПТУРа і або фугаса, або кумулятива з танка. І цю версію може підтвердити БТР-4Е, який також завдяки решіткам витримав 125 мм болванку. Також варто відзначити захищеність вікон, які тут двошарові з товщиною шару від 5 до 9 см. На рахунок зброї, то зазвичай International mrap maxxpro має 12,7 мм кулемет М2 Browning. Крім того, можуть бути встановлені кулемети калібру 7,62 мм, такі як М240 або М60. Щодо гармат, то на mrap maxxpro може бути встановлена 30-мм пушка М230. На рахунок гранатометів, то це 30 та 40 мм AGS-17 і МК-19 відповідно. Тепер перейдемо до порівнянь з іншими аналогами. До речі, порівняння Cougar з MaxxPro в мене вже є на каналі і було в підказці. Тому почну з британських Mastiff, які вже є в Україні. Це одна з версій Cougar MRAP HE, і по розмірах вона подібна до MaxxPro. Щодо екіпажу, то тут все також плюс-мінус однаково, це біля 10 чоловік. А от протимінний захист Mastiff рівня 3А3Б Станаг 4569, а отже захищає від мін 8-10 кг. MaxxPro в свою чергу має 2А2Б, тобто від 6 кг. Але я цьому не сильно вірю і вважаю, що в США просто занизили реальні цифри. Щодо протипульного захисту, то тут він дуже схожий і десь рівня Станаг 4569 Level 2. І на рахунок зброї, то що туди, що туди можна поставити всі натівські кулемети калібрів 5,56, 7,62, 12,7 та 14,5 мм, а також 30-мм гармати за бажанням, або частіше 40-мм гранатомет. Також в Україні є австралійський mrap Bushmaster. Щодо розмірів, то він трохи вужчий і нижчий за MaxxPro, але це не так критично, щоб на це щось вплинуло. Екіпаж тут також подібний, оскільки це однаковий клас машин.
Bushmaster має протимінний захист 2А 2Б STANAG 4569, а саме від мін 6-7 кг. А протипульний захист тут також рівня STANAG 4569 Level 2, як і в MaxxPro. По зброї аналогічно. В башту можна ставити все, що хоч. Кулемети калібрів 5,56, 7,62, 12,7 та 14,5, або 40-мм гранатомет. Проте я не знайшов 30-мм гармати, але mrap рідко нею обладнують, тому пережити можна. Це порівняння доводить, що який натівський mrap не візьми, це шикарна машина для ЗСУ. Якщо їх всі скласти докупи, то там, певно, до 500 машин доходить. І це реально круто. І давайте не будемо прощатись, а зустрінемось тут або тут. Слава Україні!